Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Щойно 180 білоруських десантників та 200 псковських потрапили в котел під Вовчанськом на харківському напрямку в час одного з найбільших штурмів. Наразі вони в пастці, більше того, підняли білий прапор та просять ЗСУ милосердя, пише телеграм-канал «Топор помсти». Зброю складати не хочуть, ну, значить, і коридору не буде. Буча і Київ, білоруси, звернення до вас, всі все пам'ятають. Білоруси, куди ви полізли? Ось кого треба було слухати. Потужне звернення до білоруських військових гвардії підполковника ПДВ запасу Сахащика Валерія Степановича. Засновник руху «Чорний Орел», широко відомий у спецназівських колах, колишній командир 38-ї гвардійської мобільної бригади, записав своє звернення до військових Білорусі. Неможливо підготуватися до того, щоб стати героєм. Просто у житті кожної людини виникає ситуація, коли вона має зробити висновок тут і зараз. Наразі ЗСУ перекинули під Харків резерви, зокрема підрозділи з інших напрямків фронту, де також тривають бої. Українська оборона небезпечно зношується, пише BBC. Ситуація динамічна, напружена і важко передбачити, заявив британському кореспонденту військовослужбовець на ім'я Андрій, підрозділ якого нещодавно було перекинуто з іншого напрямку. На запитання журналіста, чи змінює ситуацію на краще перекидання на цей фронт, а його самого його побратимів, Андрій каже, що все відносно. Завжди важко приєднуватися до чужої лінії оборони, бо немає необхідної взаємодії з іншими підрозділами, зазначає боєць. Ситуація під Харковом для українських захисників залишається важкою, хоча російські сили зазнають великих втрат, на їхньому боці чисельна перевага. Військовослужбовець на ім'я Віктор, який потрапив до шпиталю з пораненням, розповів, що разом із побратимами відбивав атаки росіян хвилю за хвилею. Ну, дуже їх багато, каже він. Також українські бійці скаржаться на дефіцит зброї, спричинений тривалою паузою в американській військовій допомозі. За їхніми словами, ЗСУ поступаються противнику не тільки числом, але й озброєнням. У росіян є все, що вони хочуть, а нам нічим воювати. Але ми робимо, що можемо, каже Віктор. Як зазначає кореспондент BBC, зараз під Харків прибули підкріплення, перекинуті з інших напрямків фронту, наприклад, з-під Роботиного, де теж тривають важкі бої. В результаті українські оборонні лінії стоншуються. Кинуті на підкріплення українські сили допомагають відбити триваючі атаки росіян, але якою ціною це обходиться для інших ділянок фронту, що розтягнувся майже на 1300 кілометрів, пише автор репортажу. За словами бійців, витіснити всі російські сили, які зараз закріпилися в Харківській області, буде дуже нелегко. Ми втрачаємо Вовчанськ, і ми також втрачаємо села навколо Вовчанська, каже командир артилерійської батареї Михайло. Чоловік вважає, що цього можна було би уникнути, якби оборону тут підготували краще. Ми могли використати колоди та бетон для будівництва оборони. Тепер доведеться використовувати снаряди і людей, щоб повернути цю землю, вважає Михайло. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.